Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга, і я знаходжуся в селі Клепачі Хорольської громади, в сільськогосподарському виробничому кооперативі «Перемога» у Анатолія Григоровича Пасюти.
Все зерно, яке ми отримуємо врожаю, у нас все тільки в себе. У нас є сушарки, у нас є, будемо казати, очисні машини, у нас насіннева лінія доведення до посівної кондиції. Ми дуже багато продаємо посівного матеріалу. В селі у нас ферма молочна чорноряба. Великого комплексу такого з доїльним залом ми не робимо. Є можливість зробити. Просто в кожному селі є тік, тракторна бригада і люди прив'язані до виробництва. Село зберігається, коли є робота.
Корови знаходяться в нас, скажімо так, на доїльних площадках, то йде максимальне утримання для зменшення затрат, для полегшення обслуговування поголів'я. Сарай був перебудований, спеціально ж включено їм декілька кілограм соломи у раціон. Є декілька видів обезрожування. У нас обезрожування, скажімо так, на сьогоднішній день у господарстві проводиться малим телятам термокаутером. Тобто маленьке телятко під наглядом ветеринарного лікаря робиться спеціальна ін'єкція. Телятко лягає, скажімо, спать, і під час цього сну проходить випалювання. Отам, де нашийники спеціально, бачите, металева висить, мов така штучка.
Датчик, ну це чіпс.
То для того, щоб був противага, щоб сам по собі ошейник не крутився. А збоку на одній стороні в телят монтований такий, бачите, може бугорок такий пластмасовий. Ото на цьому, от у тій коробочці стоїть чіп, чіп кругленький. Номера 50 штук, забито тут у стойці на цьому, на комп'ютерній стойці у самому приміщенні самої Паули мами. 5,4. Оце температура молока, яка знаходиться у цьому молочному танкові. Ось молочний танк, вон молочко, яке сюди вранці яке вранці сюди завантажили. І для чого завантажили? Для того, що телятка на протязі цілого дня підходить. Тут знаходиться молоко охолоджене до температури 5,4 градуса телята. Ось менші – це ті, що п'ють молоко, більші – ті, що п'ють замінне. На одну поїлочку зраховано до 50 голов телят. Оце теля підійшло, і вони вже всі стоять у черзі. Ось, дивіться, бачите?
А воно підігрівається молочко?
Да, оце порці. А?
Підігрівається молочко?
Обов'язково. Все підігрівається від 40,5 там градусів, контролюється, все контролюється абсолютно оцією установкою, стойкою цією. То воно може зараз випити 1 літру 200 грам молока. Більше воно не дасть. І ось засипається сюди замінник. Періодично чергова підходить, ось мішочок стоїть, тільки раз сюди засипали, засипали, воно поступово поступає, поки не використається.
Міні-комбікормовий завод, кормова лінія називається.
Засасується шлангою зерно згідно рецептури, скільки йому на яку групу йому давати. Там кукурудза, пшениця, що це шниковий, що соєвий. І ото в мішках, бачите, добавки для кожного виду тварин. І видається на кожну групу, на кожну сарай, то завозить трактором міксером. То він ще там змішує тоді ці концентровані комбікорм, цей змішує з кормами, з силосом, з сіном, з сінажем.
У нас дві тракторні бригади. Достатня кількість техніки, практично вона вся імпортна. От у нас три джондіри.
Угу.
Після поточного ремонту вони роблять, як хто зна що. Крім виробництва, наше господарство займається і соціальною сферою в селі. Ми робимо перш за все для себе і для людей, для того, що крім роботи, щоб люди приходили і відпочивали. Місце для фонтану. От де ви бачили в Полтавській області ще фонтан у селі. Оце сюди приїжджають люди з усього Хорольського району або з Хорольської громади, відпочивають. Оце наша лікарня, яка працює. Перед лікарнею у нас там є екопарк. Там 148 всяких рослин посаджено. Рослин, дерев. Ви приходите сюди і дивитеся. Особливо жінки, хто любить квіти. Все воно тут цвіте. Крім того, у нас є місцевий зоопарк.
Тварин багато в зоопарку. Створений 3 роки назад. Все для людей, все безкоштовно, все за рахунок господарства, за рахунок нашого голови Анатолія Григоровича Пасюти. Тут у нас край цей весь тут хижаки. Тут дві пари лисиць, там далі вольєри, єнотовидні собаки, єноти, полоскуни. Вони в основному всеядні, вони їдять все, але в основному м'ясові. А це єнотовидний собака. Поширений у наших краях, болотний вид, він болот живе. Дуже схожий на єнота полоскуна. Молодняк цьогорічний, кролики весняні, тут різні: каліфорнієць, сірий велетень, строкач, полтавське срібло. Ну, а це у нас маленький, да. Не стріляв він голками, він просто атакує. Як самозащита, його, виходить, назад він атакує голками. А щоб так викидав, він сам голки не викидає. Це нутрії серебристі, наші обичні наші домашні, такі, як люди вдома розводять, держать. Да. У нас виходить вольєр з дикою водоплавкою, повністю вся дика птиця. Крижень дикий, лебеді, а оце вже їхнє, виходить, дитинча. Оце зліва.
Ну, вже таке відросло, да?
Ну да, це прошлогоднє, воно в липневе, якраз в липні місяці народилося. Це йому це в липні буде рік. Тут козуля, мабуть, наша болотна черепаха. Голуби павичі, петух, 4 курочки там. Це китайська пухова, то китайська кучерява.
Маємо футбольний клуб «Перемога», маємо два стадіони, участвуємо в чемпіонаті області. Один стадіон великий у Шишаках, а міні-футбольне поле із штучним покриттям тут у Клепачах. Далі у нас он капличка, вона невеличка. Кстати, будувалася з участю депутата обласної ради Баканова Олега Олеговича. Він, будемо казати, приводив сюди Проєктанта, архітектора, Алея Слави. Тут і пам'ятник воїнам Другої світової війни, пам'ятник жінці, яка жде з війни своїх чоловіків і синів. А це Алея Слави наших загиблих героїв. 8 чоловік вже загинуло. Все те, що тут є, зробили за кошти господарства. А раз ми його все зробили, то його ж треба підтримувати.